Доброго дня! З вами Людмила Чорнобай, і ми повторюємо на сьогоднішньому уроці тему розв'язування нерівностей та систем нерівностей з однієї змінної. Розпочнемо з повторення. Давайте пригадаємо, які нерівності відповідають указаним проміжкам. Перший проміжок від нуля, включаючи нуль, до плюс нескінченності. Відразу видно, що це всі числа, які більше, ніж нуль, бо йдуть вправо на плюс нескінченність, і причому нуль включно, тобто дорівнювати нулю теж можуть бути, тому це можна записати нерівністю х більше або дорівнює нулю. Наступний проміжок від мінус нескінченності до п'яти. Це числа, які менше, ніж п'ять, і причому п'ять не включаються, бо кругла дужечка, тому ми записуємо ікси, які менше, ніж п'ять. Наступний від мінус трьох до п'яти, причому мінус три включаємо, а п'ять ні. Тому це числа, які розташовані між двома заданими, як ми їх запишемо у вигляді подвійної нерівності х більше або дорівнює, ніж мінус три, але менше, ніж п'ять. Це подвійна нерівність, вона читається зсередини, а потім йдемо зліва направо. І останній проміжок від мінус нескінченності до мінус п'яти, включаючи мінус п'ять, то це числа, які менше або дорівнюють, ніж мінус п'ять, тобто менше або дорівнюють мінус п'яти. Повторили. Наступне завдання. Зобразити геометричну модель проміжків. Подивимось на перший. Від мінус двох до плюс нескінченності. Це числа, які більше, ніж мінус два, бо йдуть на плюс нескінченності, нескінченність. І, до речі, і мінус два теж включається в цей проміжок. Як його зобразити геометрично на числовій вісі? Це мінус два включно, тому і кружечок замальований, і штриховою лінією відмічаємо всі ці числа, які більше, ніж мінус два, від мінус двох до плюс нескінченності. Наступний проміжок від чотирьох до семи, причому не включаючи кінці цього проміжку. Ми зобразимо їх таким чином. чотири і сім у нас не включаються, тому і кружечки будуть пустими кружечками. Ну, а числа, які розташовані між четвіркою і сімома, то будуть відмічені штриховою лінією. Наступний проміжок від мінус одного до двох, включаючи два, то теж аналогічним чином ми показуємо, але мінус один у нас пустий кружечок, бо не включається, і два замальований кружечок такий, бо два включно. І останній проміжок від мінус нескінченності до мінус п'яти. Це числа, які менше або дорівнюють мінус п'ять. І зображуємо їх штриховою лінією, це менше, ніж мінус п'ять, або включаючи мінус п'ять. Наступне завдання.
Третє. Які нерівності відповідають геометричним моделям? Уже заданим геометричним моделям тепер нерівності. Дивимось перша модель від мінус чотирьох до плюс нескінченності. Це ікси, які більше або дорівнюють мінус чотири, тому що мінус чотири замальований кружечок. Тому ми записуємо це ікси, які більше або дорівнюють мінус чотири. Наступний від мінус одного до дев'яти, але дивимося, мінус один пустий кружечок, тобто не включаючи мінус один, а дев'ять включно, бо замальований кружечок. Як записати е, таку модель? Це записати в вигляді подвійної нерівності. Це ікси, які більше, ніж мінус один, але менше або дорівнюють дев'яти. Наступний. Е, Тут відразу видно, що це ікси, які менше, ніж мінус тридцять три, бо пустий кружечок мінус тридцять три. І записуємо цей проміжок в вигляді нерівності х менше, ніж мінус тридцять три. І останній – це від нуля до сімнадцяти, не включаючи обидві кінці, тобто не дорівнює нулю і не дорівнює сімнадцяти. Всі ікси, які знаходяться між цими двома числами. Це теж подвійна, подвійна нерівність, х більше нуля, але менше сімнадцяти. І останнє завдання на повторення. Тепер потрібно даним геометричним моделям вказати проміжки, не нерівності, а проміжки. Ну, дивимося перше. три не включаючи, не включається пустий кружечок, і вісім включно. І всі числа, які знаходяться між ними. Це і буде проміжок від трьох до восьми. Наступний від мінус одної цілої п'яти десятих до двох цілих п'яти десятих. Це не включаються обидва кінці, тому що пусті кружочки. Тому ми записуємо їх з круглими дужечками. Третій приклад – це ікси, які менше, ніж п'ять, тобто від мінус нескінченності до п'яти, не включаючи п'ять. Це буде від мінус нескінченності до п'яти, не включаючи п'ять. І останній від мінус чотирьох, включаючи мінус чотири, тому що замальований кружечок, і до плюс нескінченності. Таким чином, це буде від мінус чотирьох до плюс нескінченності. Це ми з вами повторили той матеріал, який нам зараз стане в нагоді, коли ми будемо пригадувати, як розв'язуються лінійні нерівності. Отже, переходимо. Що таке розв'язати нерівність? Це значить знайти такі значення змінних, які перетворюють у вірну числову нерівність. Які правила ми при цьому використовували? І так, перше. Якщо в нас є лінійна нерівність, що значить лінійна нерівність? Це коли ікси або в першому степ... х в першому степені, а знак нерівності може бути будь-яким: більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Яким чином ми їх розв'язували? Давайте пригадаємо. Перше.
Ми е, невідомі залишали в лівій частині, а відомі переносили в праву частину, причому ми, коли переносили, змінювали знак на протилежний. Було плюс b, стало мінус b, коли ми перенесли. Далі, <clears throat> правило два. Е, <clears throat> якщо у нас нерівність вигляду ах менше, більше b, або менше або дорівнює, більше або дорівнює b, то ми могли ділити обидві частини нашої нерівності, да, на число, яке стоїть біля х. А число, яке стоїть біля х, це число а. Причому у нас було два випадки. Якщо ми ділимо на число, яке стоїть біля х, і воно додатнє, то знак нерівності при цьому не змінюється. Тобто, що ми отримуємо? Х буде більше, ніж b поділене на а. Якщо ми будемо ділити знову ж таки на число а, яке стоїть біля х, але це число а менше нуля, то тоді знак нерівності змінюється на протилежний. Було більше b, а стане менше. Знак змінюється на протилежний, тому що було а число, яке менше нуля, тобто від'ємне число. Ось, бачите, змінюється знак. Далі ми ще раз показуємо, що знак менше змінився на знак більше, тому що число а, на яке ми ділили, було менше нуля. При діленні, множенні на від'ємне число знак нерівності змінюється. Це важливе правило, яке потрібно пам'ятати. Дуже часто діти роблять помилки саме в цьому моменті. Забувають, що коли число від'ємне, то треба змінити знак нерівності на протилежний. Пам'ятаємо про це. І зараз ми з вами розв'яжемо деяку лінійну нерівність. Ну, по-перше, по вигляду цієї нерівності ми вже бачимо, що вона лінійна, тому що х в першому степені. Що ми будемо робити? Невідомі переносимо в ліву частину, відомі в праву. Коли переносимо, змінюємо знак на протилежний. Було три ікс, ми переносимо, стане мінус три ікс. Було два в лівій частині, ми переносимо в праву частину, буде мінус два. шість ікс мінус три ікс буде три ікс, мінус сім мінус два це буде мінус дев'ять. І залишилось тепер обидві частини нашої нерівності поділити на число, яке стоїть біля х. Біля х стоїть число три, це число додатнє, тому коли ми будемо ділити, знак нашої нерівності не зміниться. Як було менше або дорівнює, так і залишиться. Тобто буде х менше або дорівнює мінус три. І залишилось тепер цю Нерівність зобразити геометричною моделлю. Якщо у нас стоїть менше або дорівнює, то звісно, що кружечок буде замальований, включаючи мінус три. Менше, ніж мінус три, це всі числа, які розташовані зліва. І тепер проміжок записуємо зліва направо. Відповідь записуємо так: від мінус нескінченності до мінус трьох. Це всі числа, які менше або дорівнюють мінус три. Тому мінус три включно, тому дужечка у нас така квадратненька. Наступне. Ну, якщо взяти більш таку складнішу нерівність, то це нерівність з такими дужками. Ну, що потрібно зробити? Спочатку перетворення. Тут перемножити два многочлена, а тут одночлен на многочлен. Коли ми з вами перемножимо два ікс на три ікс, два ікс на мінус два, один на три ікс, один на мінус два, так, то ми отримаємо певні числа. І тут теж х на шість ікс, шість ікс в квадраті плюс три ікс. Після перетворень отримаємо такий результат. Потім, коли ми перенесемо невідомі вліво, а відомі вправо, і підрахуємо, що в нас вийде шість ікс в квадраті, і коли ми перенесемо, буде мінус шість ікс в квадраті, вони взаємно знищаться як протилежні. Мінус х у нас було, і три ікс, коли ми перенесемо, буде мінус три ікс, мінус х і мінус три ікс дасть нам мінус чотири ікс. А мінус два перенесемо в праву частину з протилежним знаком, отже, у нас буде два. Тепер залишилось поділити на число, яке стоїть біля х. А біля х у нас стоїть мінус чотири. Але мінус чотири – це від'ємне число. Пригадуємо правило, яке ми згадували перед цим, що коли ми ділимо на від'ємне число, то знак нерівності повинні змінити на протилежний. Отже, буде х більше, ніж мінус нуль цілих п'ять десятих. Коли ми два поділимо на мінус чотири, це буде мінус нуль цілих п'ять десятих. Я ще раз хочу звернути вашу увагу, що при діленні на від'ємне число знак нерівності змінився на протилежний. І залишилось тепер позначити все на числовій осі. Якщо у нас строго більше, ніж мінус нуль цілих п'ять десятих, то кружечок буде не зафарбований, не замальований, і більше ми йдемо в праву частину і до плюс нескінченності. І запишемо відповідь у вигляді від мінус нуль цілих п'ять десятих до плюс нескінченності. І на самостійне виконання вам надаються такі завдання, які ви виконаєте самостійно в своїх зошитах. І наступне ще одне завдання, уже більш складніше, з дужками, ну, тобто такі завдання, які ми розв'язували з вами напередодні. Тепер я хочу показати, як розв'язуються системи нерівностей.
Система двох лінійних нерівностей, знову ж таки лінійні нерівності, розв'язується досить таки просто. Береться кожна нерівність і розв'язується якби окремо, але одночасно вони розв'язуються. Тобто ми робимо ті ж самі кроки. Невідомі вліво, відомі вправо. Зробили це в першій нерівності, перенесли мінус одиничку в праву частину, шість плюс один буде сім. Зробили аналогічним чином в другій нерівності, мінус три ікс залишили, а п'ятірочку перенесли в праву частину, буде з протилежним знаком буде мінус вісімнадцять. І отримали нову систему таку. Далі поділимо на двічку в першій нерівності і на мінус три в другій. Коли ми поділимо, то отримаємо наступне. Тут поділили на два, х буде більше, ніж три цілих п'ять десятих, а тут, будьте уважні, ми ділили на мінус три, тому знак нерівності змінився на протилежний, було більше, стало менше шести. Тепер залишилося, коли ми розв'язали вже дві нерівності, ми їх розв'язували одночасно, зобразити це все на числовій осі. Ось у нас три цілих п'ять десятих, круглий, така незафарбований буде кружечок, тому що строго більше. І шість у нас е, теж буде не зафарбована. Більше, ніж три цілих п'ять десятих ми йдемо вправо, а менше, ніж шість, ми від шести йдемо вліво. А тепер дивимося, де наклалися наші розв'язання, бо нам треба розв'язати загальну систему. Ми бачимо, що наклались наші штрихові лінії від трьох цілих п'яти десятих до шести, не включаючи обидві кінці. Тому запишемо відповідь. Ось вона, цей проміжочок, і ця відповідь буде від трьох цілих п'яти десятих до шести, не включаючи обидва кінці. Перейдемо далі. Можна записати було так у вигляді подвійної нерівності, більше, ніж три цілих п'ять десятих, але менше, ніж шість. Наступне. Система. Аналогічним чином ми розв'язуємо невідомі вліво, відомі вправо, переносимо, змінюємо знаки на протилежні. Тут ділимо на три в першій нерівності, і знак залишається тим же. Тут ми поділили на мінус одиницю, і знак змінили на протилежний. А тепер відмітимо ці розв'язки на числовій вісі. Перший у нас дев'ять, да, ну, можна з другої нерівності розпочати, х більше одиниці. Да, ось ми почали від одиниці до плюс нескінченності, причому один не включаючи. І х більше, ніж дев'ять, це від дев'яти вправо, не включаючи незафарбований кружечок. Де наклалися наші два розв'язки? Ось на цьому проміжечку. Подивимося, да? Ось цей проміжок від дев'яти до плюс нескінченності. Тому відповідь буде від дев'яти до плюс нескінченності. Х більше дев'яти.
Наступна система аналогічним чином, невідомі вліво, відомі вправо, змінюємо знаки при перенесенні. Поділили на від'ємне число, знак нерівності змінили на протилежний, поділили на додатнє число, знак нерівності залишили тим же. Знову ж таки показуємо на числовій осі, менше ніж два, менше ніж п'ять, наклалися. Ось вони на такому проміжку, але проміжок записуємо зліва направо, тому відповідь буде від мінус нескінченності до двох, х менше ніж два. Все, ми виконали і цю систему. Е, ну, можна ще розв'язати, розглянути аналогічним чином. І зараз я хочу просто показати можливі варіанти накладання. Якщо ми тут те ж саме зробимо, перенесемо з однієї частини в іншу, поділимо на від'ємне, на додатнє число, х менше, ніж мінус два в цю сторону, х більше, ніж три в праву сторону. Але подивіться, в цьому випадку взагалі нема накладань, не перетинаються наші розв'язки. Що ж буде відповіддю в цій ситуації? То ми можемо сміливо написати, що розв'язків немає. Хоча кожна нерівність окремо має свій розв'язок, але нам потрібно розв'язання системи, там, де вони накладаються, там, де вони спільні, ці розв'язки. Ну, спільних ми бачимо на нашому малюночку немає, тому розв'язків немає. І на самостійне виконання вам потрібно буде виконати, на, розв'язати наступну систему. Я думаю, ви з цим впораєтесь. Бажаю вам успіхів. До побачення!